Олександр СЄНКЕВИЧ показав процес відновлення однієї з гімназій Інгульського району. Заклад зазнав серйозних пошкоджень після російського удару у дві тисячі двадцять другому році. А зараз, завдяки підтримці західних партнерів, там вже виконано капітальний ремонт і ближчим часом діти зможуть повернутися до повноцінного навчання у цьому закладі. Далі пряма мова.
Сьогодні ми прибули з нашими партнерами, німецьким товариством міжнародного співробітництва, до десятої гімназії, де перевіряємо хід робіт. Ця гімназія – це якраз класний приклад співпраці міста і міжнародних партнерів, де міжнародні партнери фактично відновили повністю школу після влучання в неї ракет. Повністю було все замінено, відремонтовано і підготовлено для того, щоб тут відбувався навчальний процес. Місто долучилося до ремонту укриття, а також ремонту даху. А найближчим часом сюди будуть завезені меблі, завершені останні роботи, і вже з нового року діти зможуть сісти за парти. Дякую нашим партнерам з джі ай зет за те, що вони допомогли нам зробити це. Як сьогодні сказала директор цієї школи, здавалося неможливим, що це може відбутися в цьому житті, але це відбулося за останній рік. Дякуємо нашим партнерам за допомогу в цьому проєкті і ще в багатьох проєктах, які є в нашому місті. Впевнений, завдяки цій допомозі ми вистоїмо і переможемо.